Українські дрони уразили базу зберігання та обслуговування російських розвідувально-ударних безпілотників «Оріон» на аеродромі Кіровське в тимчасово окупованому Криму. Ці дрони мають дальність польоту 1000–1500 кілометрів і можуть перебувати в повітрі до 24 годин. Росіяни використовують «Оріон» для патрулювання прибережної зони окупованого півострова, ретрансляції зв'язку, а також для виявлення і знищення українських надводних дронів. До заявленого озброєння безпілотника входять керовані малогабаритні авіаційні ракети та кориговані авіабомби різних типів. Також росіяни застосовують «Оріон» для запуску нової крилатої ракети «Бандероль». Відомо, що перші зразки цих БПЛА виготовили у 2015 році, а в серпні 2020 року підписали контракт на початок серійного виробництва.